Ворог уже близенько і пускає, ну, дронів уже багатенько. До обіду розвідують, часов до одинадцяти, а тоді вже починають F P V-шками отут літати.
Чим ці жнива відрізняються від, від попередніх, Юрій?
То, що літає над головою. Вон знайшли самольотів.
КАБи прилітають на окраїнах у нас там Підгородня, там уже село, мабуть, уже все.
Ранньої весни незламні райпільські хлібороби обіцяли нам. Ми його посіяли, ми його і зберемо. Липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Райпільські хлібороби збирають вирощений врожай за десять кілометрів від лінії фронту.
Я ж крайній раз сказав вам, ми хліб посіяли, ми ж його і будемо убирати, а в нас другого виходу немає. Поки нам дається, поки будемо працювати.
То і спрашують, ну що у вас вибухає? Кажу, не знаю, я в комбайні, я не чую.
Ми пшеницю кормили, на сьогоднішній день ми її вже вбираємо. Слава Україні!
Героям слава!
Нещодавно ми обпрошили це поле і нам пощастило тут присутствувати, коли прилетів ворожий, ворожа ефпівішка.
А чого пощастило?
Тому що ми були прямо тут на місці і ми вчасно її заглушили. Вона до нас не долетіла метрів триста-чотириста, вона вступила просто в поле. Не бачиш? Вадік, прийом.
Прийом.
Повернися той стороною, Вадік, щоб ми з тобою зустрілися комбайнами, добре?
Тільки почали косити були і, мабуть, на розряді вона просто йшла вже і упала. І це добре, що всі ми тут були, і трактор той, що дискує, Олексійович, зразу проїхав, протискував, що не так багато згоріло. Пожарник наш. Спаситель.
Загонки будуть.
На одному полі від траси теж упала F P V, і воно і посадка загорілася тоді. Директор з інженером тушили, мабуть, чи два дні, чи три дні. Кусочки це поле вигоріло від F P V.
Навколо мене ділянка поля, яке вигоріло від удару російського F P V-дрону. На щастя, хлібороби перебували саме на цьому полі. Вони бачили удар і встигли вчасно зреагувати, локалізували пожежу, задискували і зупинили, власне кажучи, розгортання вогню.
Ще раз повтори. Ти що, серйозно? Віктор Владимирович, покажіть дрона, будь ласка.
Це розвідувальний дрон Мавік.
Це ж десь далеченько летить, ну летіла або F P V-шка, або пропелери видно було. Це вхувер. Це ми по ньому бачимо дрони, які летять і до нас, і мимо. Ну, лучше хай мимо, чим до нас. А він пищить. Воно як влове волну, по якій йде дрон, і показує картинку, де він примірно летить, щоб хоч знати, не дай Бог летить до нас, щоб хоч успіть чи вискочить, чи відбігти, чи...
Помагали людям, тушили, тобто прибігали на допомогу, тому що тільки так.
Три-чотири прильоти було. Даже бувають ночі. Даже бувають ночі такі ситуації. У нас в селі прилетіло, ну, по підозрах три молнії. Получається, згоріло, згоріло дві криші на двох хатах. У нас є рації, да, стараємося, немає зв'язку, спасають рації.
Великий плюс, що є рації. Без рації зв'язку немає практично, ні мобільного, ні чотири джі. Ото хвати, що директор у нас купив рації, тепер ми хоч із колегами на зв'язку і
Прильот каба?
Пам'ятаєте, як ми кормили пшеничку?
Помню. І ви казали,
Що, що ми її не оставимо, уберемо по-любому. Трудом убираємо, ну убираємо.
Настрій бадьорий.
Працюємо, дай Бог, щоб і працювали на своїй землі. Не хочеться нікуди не їхати, не виїжджати, нічого не міняти.
Що це все закінчиться і ми будемо ще убирати сонях, бо після пшениці ми сіяли сонях.
Соняху насіяли в цьому году. Я думаю, все буде добре, і уберемо і сонях, і посіємо іще хліба.
До перемоги, до ворогів на страх, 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 ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Перемелимо наших ворогів, перервемо страхи, ланцюги, перетворимо помсту у набої, перелічимо наших героїв. У нас привид Києва, Конотоп відьма, Супер Шевченко, сталеві обійми, лісова мавка, Сковорода, непереможний Франко, команда, наче вогонь та вода, потужна, дух велетенський вселяють, великий Бандера, безсмертні Азова, Залужний, Зеленський, стіною ми встанемо знову.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги, до ворогів на страх, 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 ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory Ukraine. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, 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 ведуть дороги від тривоги. This is our way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.